Багато людей цікавиться, коли ви їдете десь на дику природу, на озеро, там, в ліс, як працює холодильник в кемпері, коли немає можливості підключитися до 220 вольт. Я зараз покажу свій холодильник. Так. Ось він так виглядає, цей холодильник. Зараз він вімкнений на 220 вольт. Працює він дуже добре, морозильна камера і сам холодильник. Так, холодильник ділиться на дві половини. Ось так. Тут у нас все, на чому він працює, по 220 вольт. Це 220 вольт, це 12 вольт. Але 12 вольт я ніколи не використовую, тому що це дуже садить акумулятор. Можна десь приїхати, забути, виключити холодильник, і машину ви не заведете. Тому на дикій природі, коли я приїжджаю на озеро відпочивати, я використовую холодильник на газу. Він чудово працює на газу. Я просто відкриваю балони. Там вони з другої сторони кемпера, пізніше покажу. І от є такий краник, який відкриває газ до холодильника. От, регулюю, яку температуру я хочу. Ну, я завжди ставлю на максималку. От запускається холодильник. Я напускаю газ. Трошки незручно, бо одною рукою тримаю телефон. От, включаємо п'єзоелемент і подаємо газ. Коли п'єзоелемент мигає, холодильник не запустився. О, зараз холодильник запрацював. І коли якісь будуть проблеми з газом, там закінчиться газ чи попаде якесь там повітря, то п'єзоелемент замигає і дасть вам знати, що холодильник на газу не працює. Так, от зараз він працює на газу. Але який принцип роботи? Кому цікаво. Ось це така будова цього холодильника. Тут стоїть маленький факел, який запалюється.